Триває ранковий еспресо. І сьогодні у нас в гостях чарівна дизайнерка Анастасія Іванова. Ми раді вас вітати в нашій студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Питай.
Я хотів запитати взагалі, як люди от стають дизайнерами? Ну, тобто, чи для цього є потяг з дитинства, чи, можливо, це просто може бути якоюсь такою ідеєю фікс, і починаєш працювати, потім бачиш, що виходить, і продовжується от таке заняття. Як ви вирішили стати дизайнеркою?
Ну да, насправді у кожного це по-різному, але, знаєте, я, напевно, щаслива людина, тому що я з самого дитинства знала, ким я хочу бути. І да, це, звичайно, ляльок, себе, потім подруги.
Вдягали ляльок. Угу.
І, ну, я вже step by step, да, там починала свою кар'єру, але там, звичайно, там нам диктують батьки, суспільство, якісь інші речі. І я так, мене занесло спочатку в авіаційний університет, розумієте, дизайнер, да.
Це ви ким мали бути?
Менеджмент, але це, знаєте, дуже гарна база була для, ну, подальшого розвитку бренду, і вже потім я там навчалась дизайну, потім я вже поїхала в Париж навчатись дизайну, але, ну, як перша освіта, як на диво, була економічна.
От я якраз подумав, я прочитав те, що ваша перша освіта економічна, я подумав, що це може бути, от ви отримали економічну освіту, подумали про те, що куди спрямувати ваш бізнес, і це був такий бізнес-проект, такий стартап, чому і не почати, наприклад, з одягу модного. А це виходить, що було покликання з дитинства.
Так, знаєте, поєднання, тому що там дизайнер, він має бути, якщо це успішний бренд, дизайнер – це не більше 50%. Якщо дизайнер не розуміє, кому його одяг потрібний, да, як розвивати свій бренд, як позиціонувати, то, напевне, ну, не буде таких результатів, яких, наприклад, ставлю я собі за мету.
До речі, про одяг. Мені дуже подобається ваша сукня. І скажіть, а ви носите сама бренди інших якихось дизайнерів?
Ні, знаєте, я вже років 15 вдягаю тільки свій одяг, і все моє оточення жіноче вдягає.
Робите собі саморекламу?
Так, ні, мені, звичайно, подобається, і, знаєте, для мене, як для дизайнера, якщо мені в моїх колекціях немає чого вдягти, тоді, ну, можна задати питання, <laughs> чи буде вдягти моїм клієнтам щось. Тому я тільки ношу одяг свого виробництва, ну, там, взуття, це, звичайно, вже брендові речі.
Ваш показ на Ukrainian Fashion Week осінь-зима 2013-14 – це було щось феєричне.
Да.
Моделі йшли по подіуму не на каблуках, а на ковзанах.
Так.
Ого, моделі на ковзанах?
Так. Так, мені дуже цікаво, як колишній моделі, <laughs> як проводив кастинг.
Це було щось, да, нереальне.
Як?
Насправді ідея була така оригінальна. Ми так, вже скільки часу пройшло, так, ви навіть це згадали. І це було, ну, навіть коли ми робили постановку, у нас була професійна фігуристка, вона спочатку сказала, знаєте, це не...
Ага, я знала, що там були професійні фігуристи.
Так, ні, щоб зробити, ні, моделі були звичайні моделі. Постановку робила професійна фігуристка, тому що сукні були довгі, і вона зразу сказала, що те, що вони впадуть, це 50%, але боялись, ми навіть
А ви цього не боялися? Бо на показі впасти моделі це жах, це так
так,
Я просто якраз нещодавно дивився от ці смішні ролики, там, де
страшно. Я завжди про це думала, коли я йшла по
де падають моделі.
моделі падають на подіумах, там цілі підборки були, це дуже смішно. А як вони втримались на ковзанах, це цікаво.
Смішно йому.
Знаєте, ми застрахували кожну модель, тому що, ну так, знаєте, вже якщо ви впаде, то хоч якусь компенсацію мати, але насправді ми готувалися.
Ага, навіть так.
Це було десь 15 репетицій, тобто дівчата, кастинг був серед звичайних моделей, і вони...
Ну ви питали, ти вмієш на ковзанах їздити?
Так, звичайно, ми вже сам кастинг робили на ковзанці. Тобто приїхали дівчата майже з усіх регіонів були, із 60 моделей ми відібрали 15, так щоб вона була модельної зовнішності і стояла. І ми вже дивились, ну, так, щоб з цієї моделі можна було вже граційно поставити граціозну, ну, постановку. І всі просто на п'ятірочку <laughs> справились, жодна не впала.
Жоден не впав. О, молодці, добре, впорались.
А скажіть, що от сьогодні модно? Це дуже актуальне для мене питання, бо ми з Тарасом завжди намагаємося виглядати модно. І що модно носити, наприклад, цим літом?
Ну, і я, перш за все, це за сукні, тому що сукня цю влітку це максимально і зручно, і жіночно, і модні все ж таки влітку яскраві кольори. Ось дуже, да, гарний у нас і блакитний, і синій колір, відтінки червоного, такі як коралові, рожеві. Це, ну, от, максимально яскраві кольори, те, що дає нам настрою і задає, тому що колір, він впливає дуже на настрій і на самопочуття людини. Який колір вдягаєш зранку, так і себе почуваєш.
Це правда, так.
І тому, ну, якщо хочете, щоб ваше життя було яскравим, тільки яскраві кольори.
Я хотів запитати про те, що ви створили вже кілька колекцій жіночих. Чи, можливо, у вас є ідеї або думки про те, що можна створювати одяг для чоловіків? Чи ні? Чи можливо, ви вважаєте те, що жінки, а чому би і ні?
А хочеш собі костюмчик?
Ну, а дійсно, чи ви вважаєте, що саме жінки повинні створювати одяг для жінок, а чоловіки для чоловіків? Як до цього ставитесь?
Ну, знаєте, моє все ж таки покликання, те, щоб жінка була жіночною. Я роблю лише сукні, тому що я це відчуваю, да, в моєму гардеробі взагалі нема ні жодної пари брюк, і я ніколи не ношу брюки, і це...
А у спортзалу ви в чому?
Ну, я, звичайно, все має бути розумно, да? Якщо там вже я займаюсь йогою, і я буду в сукні, да, ну це трошки буде, я думаю, що не зрозуміють люди, але в повсякденному житті я, ну, Пропагандую те, щоб жінки носили лише сукні.
Сукня для спортзалу.
Тому, знаєте, для чоловіків є у нас одна річ. Наприклад, в мене є ось така от така сукня в метелики. І ми зробили для чоловіків такі ось самі метелики і галстуки.
Так. Ага.
Так що, от, наприклад, жінка в сукні такій, а її чоловік
Угу.
Ну так, щоб якось.
Це як Тарасик, ми пасуємо сьогодні один до одного.
Тому тільки я можу краватку запропонувати вам.
Угу. Цікаво. Ну, а і все ж таки, то для чоловіків має створювати одяг саме чоловік. Так, ви думаєте?
Та ви знаєте, якщо взяти там світовий фешн, то більшість дизайнерів, які створюють для жінок, це чоловіки, да, але вони трошки такі, ну, нетрадиційної орієнтації.
Ну, так.
Це знаєте як, від душі, тому що, ну, потрібно, якщо ти щось створюєш, це все ж таки творчість, і це потрібно відчувати. Я поки що, ну, собі відчуваю бажання створювати сукні. Можливо, <laughs> через деякий час, можливо, щось зміниться, але зараз мені хочеться сукні.
Які плани на майбутнє? Де будуть покази, де вас запрошують, можливо, вже якісь імениті дизайнери на свої покази в різні міста столиці моди, Мілан, Париж, Нью-Йорк?
Угу. Так, да, знаєте, їду влітку на виставку Прет-а-порте в Парижі. Я вже в січні вперше презентувала свою колекцію на цій виставці.
Угу.
Дуже гарні результати, тому, звичайно, я продовжую. У нас вже є замовлення з Парижу, Саудовської Аравії. Щось дуже-дуже реагує на мій бренд.
Угу.
Є Азія, тобто хочуть байери, да, замовляти колекції, тому я влітку їду знову вже представляти колекцію весна-літо 2014 року і, напевно, прийду вже з новими результатами, можливо, <laughs> Сполучені Штати, можливо, Японія будуть.
Угу.
Вже розповім вам, да, потім.
Ну, ми вам бажаємо дуже такої плідної роботи, великих показів, щоб все у вас було добре, ваші сукні завжди купувалися. <laughs> Це, до речі, дуже важливо. А далі ми дивимося прогноз погоди від Ангеліни Моняк.